Великі й маленькі, пухнасті і не дуже. У лісництвах почали продавати різдвяно-новорічні дерева. З асортиментом вже ознайомилась кореспондентка Т С Н Олена Лоскун. Зараз вона з нами наживо. Олено, привіт. Дуже гарні дерева навколо. Отже, скільки цьогоріч українцям коштуватиме купити сосну, ялинку? Чи вже їх можна легко знайти? Адже святковий сезон починається раніше, Миколая вже шостого числа. Ну і яку радять обирати, щоб подовше стояла?
Привіт, Свята. Власне, чесно кажучи, у мене до сьогоднішнього дня абсолютно не було ніякого різдвяно-новорічного настрою, але ось я потрапила на такий ялинковий базарчик, який організував один із лісгоспів Київщини. І, ви знаєте, так дійсно вже повіяло святом. Дивіться, ось яка красуня у мене в руках, це сосна, а ще тут в асортименті, ой, також є і ось такі красиві ялинки, і зрізані є, а також у горщиках. Що по чим, ми зараз запитаємо у Арена Борисовича. Це головний лісничий Білоцерківського лісгоспу. Доброго вам дня.
Доброго дня.
Отож, давайте до головного. Скільки що нині коштує?
Цінова політика не змінилася від минулого року, залишилась на тому самому рівні і, допустимо, є у нас перед нами метрова, метрова сосна, от оця маленька, от, да, да.
Давайте подивимося. Угу, отака.
От ця буде сосна коштувати двісті гривень.
Угу.
От цю, що ви тримали безпосередньо, ця буде коштувати до півтора метра двісті п'ятдесят гривень.
Угу.
І вже ті, що вище, будуть коштувати триста п'ятдесят гривень. Також підприємство реалізовує ялини у горшках, і от така ялина буде коштувати триста, шістсот, вибачаюсь, шістсот гривень.
Ну і давайте розкажіть нам, будь ласка, а як же ж їх правильно обрати, тому що, ви знаєте, буває, купуєш, приносиш додому, і вони одразу ж починають осипатися. Ну, дуже би не хотілося собі зіпсувати настрій.
Е, да, я розумію, про що мова, тобто як обрати свіжу ялинку. І тут е, сама перша ознака, і, напевно, вона буде єдина. Тобто, коли закінчується свято і ми їх виносимо, то ми е, звертаємо увагу на те, що осипається хвоя. Так само тут, якщо хвоя не осипається, провели, вона повертається в той самий, ну, тут на, на сосні краще просто е, показати.
Угу.
От коли тако проводиш, хвоя повертається в той самий е, вид, е, до, як була до цього, і вона не осипається, це ознака того, що вона свіжа.
Ви знаєте, задивляюся дуже часто на ось такі от ялинки. Покажіть нам, будь ласка, ось е, такі в горщичках. Але ж, напевно, я думаю, що в квартирі її тримати не дуже, чи як, скажіть?
Да, все вірно, все вірно, ваш, ви зауважили дуже вірно. От е, якщо її занести у приміщення, дуже великий перепад температур, і е, вона потім вже не буде рости, і ви її просто викинете. Ото саме краще, якщо приватні будинки, на, на подвір'ї, на території, отам прикрасити, а навесні просто висадити.
Угу.
Ну і я бачу, що на кожній вашій ялинці та сосні є такі ось спеціальні бірочки. Давайте подивимося, такі чіпи, да? Це ніби як паспорт для ялинки та сосни.
Так, все вірно. В паспорті вказана інформація, в якому господарстві вирощене дане дерево. Це ознака того, що ялинка легальна. За нього сплачені податки, на підприємстві працюють офіційно люди працевлаштовані. Тобто це ознака того, що,
Давайте коротенько, я зрозуміла тепер про штрафи для тих, хто все-таки піде і з сокирою сам у ліс. Коротко, скільки це буде коштувати і чи воно варто шкурка вишеньки, як то кажуть.
розказую на пальцях, штраф буде вартувати від п'ятсот гривень до тисячі двохсот. Окрім штрафу, ще йдуть збитки, нанесені лісовому господарству, і сама нижча планка – це сімсот п'ятдесят гривень.
Тобто, напевно, краще все-таки прийти, дешевше купити і...
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Свято, ну ось такі у нас передноворічні справи із ялинками та соснами. До речі, а ти цього року будеш ставити, можливо, свіжу чи все-таки штучну?
А, дякую тобі за цю інформацію. Знаєш, після твого включення навіть, мені здається, трохи запахло в студії свіжою ялинкою. Звичайно, я е, такому запаху віддаю перевагу, тому я поки е, на натуральних, е, свіжих, живих, ну, нещодавно ще живих ялинках. Дякую тобі е, за цю інформацію. Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун про те, як в Україні розпочинається сезон святкових дерев, де ялинки вже можна собі придбати і скільки це все обійдеться.